Вітаю, дітки! Тема нашого сьогоднішнього заняття – вивчення вірша «Золота осінь». Подивіться, діти, хто до нас завітав? Так, це листоноша, і він переніс нам цікаву посилку. Як ви гадаєте, що тут може бути? Дивіться, це ж книга. Давайте відкриємо її і поглянемо, що там. А всередині на нас чекає вірш про осінь, який написала поетеса Катерина Перелісна. Він має назву «Золота осінь». Давайте його прочитаємо. В парках і садочках на доріжки й трави падають листочки буро-золотаві, де не глянь, навколо килим кольористий, віти напівголі, і небо синє, чисте, метушні немає, тиша й прохолода, осінь золотая тихо, ніжно ходить. Тільки що ми прочитали з вами чудовий вірш. А скажіть, чим відрізняється вірш від оповідання, ви знаєте? Вірш має ритм і риму, часто короткий і передає емоції, образи або настрої через стислий і виразний текст. А оповідання – це прозовий текст, який має сюжет та розповідає історію. Скажіть, дітки, а хто пише вірші? Так, вірші пишуть поети. Вони спостерігають за природою, почуттями, світом навколо і передають це у віршованій формі. А яких поетів ви знаєте? Так, всім нам відомі Тарас Шевченко, Леся Українка, Іван Франко, Ліна Костенко. А пригадайте, чий вірш ми сьогодні читали? Так, сьогодні ми читали вірш Катерини Перелісної. Скажіть, а про що зазвичай розповідають поети у своїх віршах? Поети розповідають про природу, почуття, красу світу, любов до батьківщини, радість або смуток, настрій різних пір року тощо. Пропоную вам ще раз послухати вірш «Золота осінь». В парках і садочках на доріжки й трави падають листочки буро-золотаві, де не глянь, навколо килим кольористий, віти напівголі, і небо синє, чисте, метушні немає, тиша й прохолода, осінь золотая тихо, ніжно ходить.
Як ви вважаєте, який настрій був у поетеси, коли вона писала цей вірш? Чому? Я думаю, що настрій, імовірно, був спокійним та захопленим. Вірш описує осінь, тишу, прохолоду, красу природи, що створює відчуття гармонії та затишку. А яку картину ви уявляли, слухаючи вірш? Я, наприклад, уявляла сад, вкритий золотими і бурими листочками, дерева напівголі, а навколо тиша і прохолода. А який настрій викликав у вас цей вірш? Вам було весело чи сумно? Мені, наприклад, було затишно і приємно, тому що осінь виглядає красиво і спокійно. А тепер у мене для вас є завдання. Давайте пограємо у гру «Поети». Доберіть римовані слова до слова листочки. Наприклад, листочки, дзвіночки. Які ще слова ми можемо придумати? Так, дітки, листочки, садочки, листочки, віночки, листочки, грибочки, листочки, струмочки. Дітки, чи сподобалося вам сьогоднішнє заняття і сьогоднішній вірш? Дякую вам за вашу роботу. До нових зустрічей!